У вас були зараз, пане президенте Зеленський, у вас були перемовини в Берліні.
Mister Zelensky, пане Президенте. What's next? You're going to Miami, Mister Umerov is going to Miami, you're gonna discuss security guarantees again with the Americans.
Що далі? Ви їдете в Маямі, Умєров їде в Маямі, ви обговорите безпекові гарантії знову з американцями.
Will it only be security guarantees? Will you discuss broader agreement?
Це буде лише про гарантії безпеки, чи будете обговорювати ширші домовленості, чи, можливо, вихід із Донбасу, якщо ця вимога є.
Will you discuss letting go of the Donbass if that's their demand? And if you will discuss security guarantees like NATO Article five light, is it only on the table for a limited time?
І якщо ви обговорюватимете гарантії безпеки, як Article five like, чи це буде на столі лише на обмежену кількість часу?
And is it true that if Ukraine refuses to, to take it now, that Article five light, um, if you don't take it now, that you will get a worse deal later?
І чи це правда, що якщо Україна відмовиться взяти це зараз, то оце Article five like, якщо ви це зараз не візьмете, то потім буде гірша угода потім?
Багато запитань, якщо я можна, я спробую відповісти загальний настрій, тому що <clears throat> складно сказати, на скільки років це, ми це ще не обговорюємо. Чи це буде обмежено якимись роками, ті чи інші гарантії, або ні. Єдине дуже важливо для нас було, що повинно бути проголосовано в Конгресі. Ми віримо, що такі гарантії будуть працювати. Хоча ми всі розуміємо, що це Росія і це агресор, чи зупинять їх в майбутньому ті чи інші гарантії, безумовно, ми чітко з вами не знаємо. Тому ми і хочемо всі гарантії мати блок. Тобто це Article five like, як будуть реагувати партнери, ми хочемо розуміти, як буде реагувати на повторну агресію, якщо, припустимо, вона буде, Coalition of the Willing. Я, до речі, такі самі питання, які ви ставите мені, повірте, я ставлю партнерам, вони, може, не дуже комфортні такі запитання, але дуже важливо, щоб люди знали. Люди знали, що це значить. А, а відповідь одна. Якщо буде агресія, як буде реагувати Сполучені Штати Америки? Якщо повторна агресія, як будуть реагувати е, партнери е, європейські, так? Як буде реагувати світ, санкції, зброя, відповіді, як буде реагувати на морі, на, на полі бою тощо. Тобто тут дійсно багато речей. Я хочу дуже отримати як можна зрозуміліші відповіді на це, і щоб вони були відповідно підтримані, як я сказав, в якому форматі, юридично зобов'язуючими. Далі тут важливий момент, на що ми можемо розраховувати, тому що це вже спрацювало. Це наша армія. І ми говоримо, що це для нас гарантії безпеки. Армія спрацювала. І спрацював народ України, який мобілізувався. Розраховувати на те, що буде те саме, неправильно. Розраховувати треба на те, що є люди, які змінили професії, які навчились бути військовими, і вони після війни, це їх право, повернуться додому. Що може зробити партнери і Україна разом? Додаткове фінансування, запропонувати нормальні контракти для тих, хто хоче продовжувати служити. І просто не втратити цей досвід, який вони набули. Нехай через цю трагедію, нехай через війну, але багато з них набуло цих, цього досвіду, особливо в цій новій технологічній війні. Тобто це для нас гарантія безпеки, наша армія, яка підтримується фінансово е, Різними, різними форматами. І на це треба також знаходити підтримку. Ось такі приблизно гарантії безпеки. Як я і сказав, членство в Європейському Союзі, тому що це геополітичне рішення, це незмінний курс для нашого народу, це незворотні кроки, це економіка для нас, це великий ринок. І саме ця економіка дасть можливість зростати, економічно зростати для України, яка потім ці цифри повинна також витрачати на армію. Безумовно, і на відновлення, на багато різних речей. <clears throat> Тобто це ціла дискусія, те, що ви запитали, ціла дискусія. І, і от такі дискусії ми проводили з американцями, і в Маямі мене там не буде, будуть переговорні групи, вони будуть мати фідбек від русських, я думаю, і будуть а, проговорювати а, кілька документів і гарантії безпеки, і а, економічне відновлення, так, і двадцять пунктів цієї рамкової угоди.
Президенте Зеленський, це щодо плану міжнародних безпекових сил.
The uh, planned international security forces. Uh, do you know which countries uh, already said that they would actively take part in that force?
Чи знаєте ви, які країни вже сказали, що вони активно візьмуть участь у таких силах?
And especially if German, Germany is taking part in uh, international uh, security forces?
І чи Німеччина візьме в цьому участь, в, цій міжнарод... в цих міжнародних силах безпеки?
And I have also the question to uh, Minister President Schoof, are the Dutch taking part in that uh, forces in Senegal?
І також у мене запитання до прем'єр-міністра Схофа, чи Нідерланди візьмуть участь у відправці військ таких? Дякую.
Please, please.
Прошу, будь ласка.
I take the floor first then.
Так, я скажу спершу і потім.
Um, it's important to see that the, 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 uh, also yesterday evening in Berlin, uh, the security guarantees uh, became very strong.
Отже, важливо розуміти, що вчора, також ввечері у Берліні, безпекові гарантії стали дуже сильними, і це важливо, тому що це не лише коаліція охочих, це, це також сильна українська армія, і це також стосується моніторингу, який забезпечить на чолі США, і сильна підтримка від Сполучених Штатів, і цей весь пакет.
And it's important because that, uh, it is not only the coalition of the willing, but it also relates to a strong Ukrainian army. It also relates to monitoring U S-led and also uh, the uh, strong support from, uh, from the U S. And the whole package is, uh, the, and, and I want to underline that, it's very important because that gives uh, real opportunities uh, for the president of uh, Ukraine to uh, negotiate with Russia.
І я хочу підкреслити це, це дуже важливо, тому що це надає реальну можливість для президента України вести переговори з Росією.
And, uh, uh, it's not comfort because it's a terrible situation, but that you know that your country, country is secure, uh, and that uh, therefore peace talks can actually happen maybe the ceasefire uh, with, uh, with glimmer of hope, put it that way.
Не, ну, не, не комфортно, бо це ж жахлива ситуація, але він буде розуміти, що ваша країна в безпеці, і тому мирні перемовини можуть дійсно статися, і, можливо, буде ceasefire, і буде проблиском надії, давайте скажемо це так.
Um, in, uh, I always said that uh, the, uh, we are um, uh, we were involved in the coalition building process uh, from the beginning, and very actively.
І я завжди казав, що ми, ми залучені до процесу в процесах в коаліції охочих від самого початку, дуже активно, і ми були залучені до процесу планування, і ми знаємо, що технічно ми можемо зробити.
Uh, and we were involved in the planning process. Um, and we know what technically we can do. Um, but in the parliament, I stated a couple of times that the procedure, if necessary to start politically, is when there is a ceasefire really uh, going to be on the brink, on, on say, within twenty-four or forty-eight hours or something like that.
Але в парламенті я заявив уже декілька разів, що процедура, якщо потрібно політично почати процедуру, коли буде ceasefire, коли, коли, коли він станеться за двадцять чотири години чи за сорок вісім годин, тоді ми повинні бути
We have to be then very careful uh, uh, in the With the parliament, because it takes certain procedures in the parliament, and we want to step by step follow all those procedures to come to a broad majority in the parliament whenever there are uh, Dutch military involved in the coalition willing.
дуже обережними з нашим процесом в парламенті, тому що потрібна певна процедура в парламенті, і ми хочемо крок за кроком слідувати всім процедурам, щоб досягнути широкої згоди в парламенті, тому що стосуватиметься залучення нашої армії до коаліції охочих та безпекових сил.
Um, just to add some, some details what Dick already said.
Просто щоб додати декілька деталів до того, що вже сказав Дік,
So we have, you know, thirty countries plus in Coalition of the Willing.
знаєте, у нас є тридцять плюс країн в коаліції охочих, і кожна країна вже здебільшого розуміє їхню роль чи їхній об'єм поставок, і хто готовий дати тільки розвіддані, хто готовий забезпечити війська в Україні чи boots on the ground, як кажуть.
And each, each country already understands more uh, their role or their volume of deliveries. And who is ready to give just intelligence or who is ready for troops um, in Ukraine or boots on the ground. We, we have it in the document. We decided between us that we are not sharing this document because uh, Coalition of the Willing decided that they are ready to deliver Ukraine security guarantees only after ceasefire.
У нас є це в документі, ми між собою узгодили, що ми цей документ не поширюємо, тому що коаліція охочих вже вирішила, що вона готова забезпечити Україні гарантії безпеки лише після припинення вогню.
We made it common decision.
Це було спільне рішення.
So after ceasefire, they will be ready, and you will see what country can deliver.
Тобто після ceasefire вони будуть готові, і ви побачите, яка країна може що забезпечити.
And there are, you know, different status according to their own constitutions, different status of countries.
Є різні статуси відповідно до їхніх власних конституцій.
That's why they can deliver different things.
Я маю на увазі різні статуси країн, тому вони можуть забезпечувати різні речі.
It's under leadership of France and U K.
Це відбувається за лідерством станом на сьогодні Франції та Британії.
They made this common plan, and
Вони розробили цей спільний план, але є багато країн, дійсно, які готові допомогти.
but a lot of countries really ready to help. It's all about security, like we said before.
Це все про безпеку, як ми вже говорили.
Just to remind that it's all about the security on the ground.
Просто нагадаю, що це про безпеку на землі.
That's why I said some countries are ready to deliver uh, the, yes, on the ground their support.
Тому я сказав, що деякі країни готові
So it's about on the ground, it's about in the sky.
забезпечити підтримку на землі. Тому це, це про на землі, в небі та в морі. Дякую.
Next, sorry, sorry, no, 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 no. Next question, European Pravda.
Ні, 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 ні. Наступне запитання. Європейська правда.
Sergei Sidorenko, European Pravda. I have a question to Mister President.
Сергій Сидоренко, Європейська правда. У мене запитання до пана президента.
Well, we have heard from our president that Ukraine is keen to have a responsibility of aggressor in this war, which means Venice Commission, which means special tribunal.
Ми чули від нашого президента, що Україна хоче притягнути, побачити відповідальність агресора за цю війну. Це означає, ця комісія про розгляд заяв, спецтрибунал.
What is your position and what is the position of your fellow E U member states?
А яка ваша позиція? І яка позиція держав-членів Є С?
Did you insist on finalizing this process, both uh, reparations to Ukrainians and special tribunal, uh, no matter what uh, is good in these peace negotiations?
Чи ви б наполягали на фіналізації цих процесів і репарації українцям, і спецтрибунал, незалежно від того, що відбудеться в цих мирних перемовинах?
Thank you. And maybe Ukrainian president would like to.
Дякую. А, і, можливо, український президент також хотів би про це прокоментувати. Дякую.
Well, as you stated, uh, we took several steps.
Ну, як ви сказали, ми в- зробили декілька кроків, як уряд Нідерландів, щодо трибуналу за злочин агресії, тому що стосується реєстру збитків також.
Uh, we took the step as the, the Dutch and also the Dutch government on the uh, Aggression Tribunal. We took the step on the uh, damages issue. Uh, and today, uh, I think thirty-five countries, including, of course, the Netherlands, signed uh, for the Venice Commission, and uh, the Netherlands uh, uh, said that we will host the Commission.
І сьогодні, я думаю, що тридцять п'ять країн, і включно з Нідерландами, звичайно, підписали е, декларацію про е, комісію з розгляду заяв. І ми сказали, що ми приймемо цю комісію.
So in that respect, I think we are Fully committed to the process of accountability and of uh, restoring uh, those homes and buildings and factories and country that's been damaged.
І з цієї точки зору ми повністю віддані цьому процесу відповідальності, справедливості і відновленню е, країни, яка була зруйнована.
Uh, and it's uh, uh, in, in legal order, I think, uh, just normal that uh, Russia's got to pay.
І це нормально е, з юридичної точки зору, щоб Росія заплатила. Попри те, що відбувається в перемовинах.
No, but it's, it's, it's normal, uh, and it should be that way.
Але це, це нормально, і це повинно просто так бути.
Uh, and that's why we are uh, uh, took all those steps, also uh, as the Netherlands, and, and also decided to uh, uh, host uh, the Claims Commission, uh, because uh, the, the City of Peace and Justice is the right place to be.
І тому ми вживаємо цих кроків, як Нідерланди, і тому ми вирішили розмістити в себе цю комісію з розгляду заяв, бо мир, місто миру і справедливості тут це має бути.